Huawei Y5 18 року, чорненький колір, також є у синьому, покажу в кінці відео. Ціна 1300 гривень. Хороший варіант, має легкі царапки на екрані. Телефончик простий для звичайних задач. Ось такі царапки на самому екрані. Працює телефончик добре, повністю перевірений, протестований. Зараз покажу інформацію. Так, про телефон Huawei Y5 18 року, версія Android 8.1, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 16 ГБ. Працює все швидесенько. Так. Для простих задач спокійно підійде. Відправляю новою поштою, кому цікаво, по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Камеру покажу, ось така простенька камера. І покажу ще синій колір. Також ціна 1300 гривень. В комплекті зарядний шнурочок. Цей легкі такі царапки по кришці, але по екрану без нюансів. Кому цікаво, пишіть.